Нам сьогодні приїхала посилочка від наших перевірених друзів MycoGuardian. Ми з цим препаратом працювали весь минулий сезон, обробляли наші томати. Томати росли просто нереальними. Ви всі, хто бачив, хто не бачив, подивіться, полистайте нашу стрічку, якщо новий підписник. Обов'язково подивіться, це було просто щось неймовірне. Всі казали, це ліани, це неймовірно. Ми вирощували томати, ми по факту вирощували томати перший рік. І вони вийшли просто ідеально завдяки цим препаратам. Покажи їх. Ах, краса.
Відкриваємо.
Так, перед тим як відкривати, хочу додати, що отут ось у них, бачите, нова лінійка, тут у них ще біодобавки, про них окремо вивчимо, знімемо. Поки що оце цікаве, тому що це ми знаємо. Поїхали. Відчиняємо. Три види триходерми. Називай правильно, тому що Юля.
Канінгі, Віріде і харціаном.
Ага. Так, тому що в мене якісь з цими складності вже не перший рік працюємо, але вічно ці якісь розкази мені <laughs> не подобаються на назви ці, не можу їх вимовляти. Зерноміцелій порочне, бачите, на зернах. І ось така краса. Вона